Всім доброго дня! Сьогодні я вам розповім, як ми перетинали кордон з Польщею, їдучи в Краків на біометрію. Виїхали в шість ранку, плануючи їхати на пункт пропуску в Краківці. Але доїхавши до Львова і подивившись в групах в Телеграм, зрозуміли, що їхати треба краще в Шегині, тому що там набагато менша черга. Посилання на групи я залишу під відео, там ви можете дивитись актуальну інформацію по чергам, а також ставити запитання. Коли ми під'їхали до пропускного пункту, годинники відразу перевелись на польський час.
Український контроль в Шегині пройшли десь за сорок п'ять хвилин. Зараз вже нам всі документи віддали. Ми чекаємо просто, щоб проїхати. Що буде на польському кордоні, розповім. Знімати заборонено. На українському кордоні провірили тільки бардачок і багажник, нічого не сумки, нічого не перевіряли. Ну, паспорта обов'язково, зелена карта. Після української митниці там тако в три полоси стоять машини, а тут вже мужчина, чоловік у нас регулює, і ми тут вже стоїмо в дві полоси. Ну, кордон усю наче близько, може за час максимум вже й пройдемо.
Нам повезло, нам ще град пішов. Дорожньо, щоб все було добре.
Тепер ми під'їхали під світофор, пару машин запустили. Ну, такому вже три часа тут майже на кордоні, але це краще, чим було в Краківцях.
Все, ми проїхали кордон. Нас зайняло це три з половиною години. Зупинятися не можна, тому вже буду знімати наступне відео в Кракові. Дорога прикольна в Польщі. Побачимо, що буде далі.
Тільки заїхали, майже зразу в Макдональдс. Замовили собі перекусити. Кому що, а ми сім місяців Макдональдс не їли. Там знімати всередині не дозволили, тому табло таке саме є, як і в нас. До речі, є українська мова. В злотих набагато вигідніше розраховуватись, чим в євро.
Виїхали на автомагістраль. Тут, напевно, можна їхати сто десять. Бачу, машини не перевищують. Дуже гарна розмітка в Польщі. Велика, така моя машина дуже реагує на неї, пищить весь час, коли я наїжджаю. Тому вже завтра вам покажу готель, Краків, що до чого.